<laughs> Прогулянка з собакою у Васильківських Карпатах.
Місце, де можна знайти не лише гарні краєвиди, а й нові фобії. Але про все по порядку. Давно хотіла погуляти з Чіпоном цією красивенною місцинкою, але щоб поїздка була більш емоційною для мене, вирішили їхати на світанок. Насправді все пішло не за планом з самого ранку, бо я дуже затрималася з виїздом, а потім, маючи координати найкращої локації, вперлись в знак перекритої дороги і зустрічали ми той самий світанок десь в полі. Наш план то, звісно, не входило, але насправді це було неймовірно. Але наші ж люди просто так не здаються. Тож ми поїхали всіма об'їзними дорогами і потрапили до того самого славнозвісного місця. І що вартує сказати? Дуже гарно, от прям дуже. Для прогулянки з собакою просто фантастика. Відкрита місцина, взагалі немає нікого. Для собаки багато простору і побігати, і понюхати, і покачатись. Гуляти можна пагорбами, можна лісом. Просто класно в красі і тиші провести час разом, бо ключова ідея була все ж таки привести Чіпона в нове місце, подалі від міста та купи людей. Що стосується саме людей, то у серпні-вересні для нас з вами тут є особлива розвага. Називається вона «Не зароби собі фобію на павуків», бо вони тут буквально повсюду. На кожний метр сидить жирний павук і чекає, поки ви влізете в його павутиння. А після самої прогулянки вони неочікувано будуть вилазити з вашого рюкзачка та передавати вам привіт. Це так, люди з фобіями, щоб ви знали, куди їдете. Повертаємось до краси. Васильківські Карпати – це мальовничі пагорби і ліси біля міста Васильків, це Київщина, які люблять називати маленькими Карпатами. Це місце для тих, хто хоче активної прогулянки, близької до походу в гори, але поруч з Києвом. Розгулятись тут є де, бо площа величезна, а доїхати можна як авто, так і публічним транспортом. Тож хапайте свого улюбленця, термо, щось смачненьке, заряджайте телефони, щоб зробити красивенні фото, і гайда сюди. Корисні координати лишаю в описі, щоб ви, як я, не втрачали час, шукаючи дорогу. І щоб не забути про цю локацію, зберігайте це відео.